Сьогодні ми будемо говорити про питання, яке має і практичне, і е, визначене значення для нашого спротиву. Financial Times опублікувало е, статтю. Листа від Київського безпекового форуму і підписано також багатьома видатними людьми, в якому ми звернулися до групи семи і європейських лідерів для того, щоб вони ухвалили рішення використати російські активи в плані компенсації за шкоду, завдану Україні під час війни. У цьому листі до ми закликаємо до Кількох uh, кроків uh, сформувати реєстр uh, цих uh, активів для їхнього використання і до того як буде прийнято кінцеве uh, рішення. Надходження за цими активами повинні бути надані Україні Десь на 500 мільярдів доларів складає шкода завдана Україні Росією під час війни. Загальний обсяг російських активів на сьогоднішній день складає 300 мільярдів доларів, із них десь 200 в Європейському Союзі. 200 мільярдів. Ці активи не можуть компенсувати всю шкоду завдану Росією, але це буде серйозним внеском для відбудови України. З того часу чимало декларацій, заяв було зроблено і. Також було зроблено багато важливих кроків 24 квітня. Президент США Байден підписав. Закон РИПО акт для відновлення економічного процвітання і можливостей для України, в якому передбачається передання російських активів Україні Європейська рада на рівні послів. Також в принципі узгодила рішення використати ем, на прибутки на ці на цих. Активи десь на рівні 3 мільярди в рік для України але е, міністр фінансів поки що кінцевому е, вигляді ще не ухвалили це рішення. Був певний прогрес, але він досить скромний, варто сказати. Київський безпековий форум буде обговорювати це питання і інші стратегічні питання. Сьогодні мені дуже приємно представити вам наших виданих промовців Віола фон Краман та Обадель, наша добра подруга. Дуже дякую, пані Віо. Вона є членом європейського парламенту від Німеччини, представляє групу зелених в Європейському вільному альянсі. Пані Наталі Йересько з нами. Дуже дякуємо за вашу участь. Вона є членом Ради безпеки Київського безпекового форму і колишній міністр фінансів України, пан Філіп Зеліков. Також є потужним партнером і справжнім другом України. Старший науковий співробітник інституту Гувера у Стенфорському університеті і колишній радник Державного департаменту США і також Стівен Рейдмейкер, колишній помічник державного секретаря США, також з нами дуже приємно. І Арсеній Яценюк, голова Київського безпекового форуму і колишній прем'єр-міністр України.